Hello, hello! Сьогодні я віджала мікрофончик в нашій ведучій і буду якби сама ведучою. Як ви бачите, ми знаходимося біля дуже прекрасної будівлі. Тут гріх було не зняти наше прев'ю. Ми сьогодні на ВДНГ, новий день, новий ведучий, ведуча, точніше, sorry. Ходи. Я люблю ННЦ. Вони топ. Aesthetics Vibe. Ви подивіться на ці люстри, ви подивіться на ці мозаїки. Це просто. Я сюди хочу дуже вступити вже.
Наша пані ведуча сказала, що вона не хоче весь випуск бути ведучою, тому я назад віджала свій рідненький мікрофон. Нам сказали, що нас зустрінуть в ННЦ з хлібом сіллю, але замість цього показали отакий гарний балкон з виноградом. Я вважаю, що в принципі теж непогано. Звісно, я очікувала хліб сіль, але тут дуже гарно. Я думаю, що це прекрасне місце для ваших aesthetic інстаграмних фоточок. Тут у нас ще якісь хащі, ну, як то кажуть, рослини дуже корисні для легень чи щось таке. Я не біолог, sorry. Ну, я думаю, що цю рослину звуть Петро, полюбе, 100%. Ну, 100%, що студенти дали їм імена. Якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях, <laughs> як звуть ці рослини. Ой, коротше, зловили перших жертв на сьогодні, погуляли по ННЦ і от зловили двох прекрасних пані. Привітик, що ви?
Все добре. Зловила ви голову приймальної комісії і голову студентського парламенту.
Да, ви бачите, яких поважних людей зловили. Я вважаю, що це на успіх. Скажіть якісь приколяси, якісь анекдоти за вашу приймальну, хтось документи забув, хтось щось понаписував.
Бувало, дуже багато чого бувало. Найбільше запам'яталось, це вчора було. Людина 5 разів переписувала договір. Один з бланків був неправильно оформлений, тому що я людині прошу написати ПІБ вашого законного представника, наприклад, мами. Людина пише слово «мама». Це був третій раз, коли переробляли договір, але ми стійко заповнили його, і ця людина буде зарахована до ННЦ.
Ну, прикиньте, скільки макулатури буде стільки оцих договорів <laughs> переписувати.
З мого це прийшов до мене абітурієнт, приніс свій роздрукований мотиваційний лист і стопочку <laughs> копій дипломів і питає, а що я весь рік трудився, і тут я приношу, а мені кажуть, що це не треба і нікуди не треба. А я йому кажу, та віддавайте мені, я почитаю вдома.
Ні, ну це якось обідно, знаєте, стільки оцих от грамот колосок чи щось таке з п'ятого класу. І кенгуру, кенгуру. І воно так і не знадобляється в університеті. Ну що ж, зараз буде місце для вашої творчості. Що би ви побажали абітурієнтам? Ви можете поділитися своїм, може, болем, своїм там, не знаю, що б ви зараз могли б сказати глядачам.
Я бажаю людям зрозуміти, що прізвище, ім'я по батькові пишеться просто по-звичайному, а коли пишеться ім'я і прізвище, прізвище пишеться капсом. І дізнатися, що таке, будь ласка, що таке капс?
Побажання бути хоч трошечки до нас більш приємними, тому що ми стараємось для абітурієнтів.
Не приходьте, будь ласка, о 7 ранку.
І не приходьте, будь ласка, о 7 ранку.
Зрозуміли? Шановне панство, у нас з'явилася нагода поговорити з директором навчального наукового центру. Скажіть, будь ласка, як у вас взагалі настрій, як приймальна?
Настрій бадьорий. Ну, а приймальна комісія, звичайно, приймальний процес – це доволі складний процес, дуже багато неочікуваностей. Ну, абітурієнти будуть, студенти будуть, університет найкращий, і тому найкращі абітурієнти, найкращі студенти будуть саме тут.
Розкажіть якісь, може, цікаві історії з приймальної комісії.
Ну, моє спілкування з батьками абітурієнтів, самими абітурієнтами цього року було саме пов'язані з роз'ясненням розстановки пріоритетів. Нашим абітурієнтам телефонували з інших університетів і просили скасувати перший, другий пріоритет, стверджуючи, що ви все одно до них не вступите, ви все одно не пройдете, то скасовуйте пріоритети і пройдете до нас. Так розумію, що, на жаль, ми цього не зробили, бо, от, наприклад, три екологи у нас не пройшли саме через те, що мені треба було їм подзвонити і сказати: скасовуйте свої пріоритети, і ви тоді пройдете. А тепер вони мені телефонують і кажуть: а як же ж так, що ж ви нам не пояснили, бо ми йдемо тільки на контракт.
Що б ви наостанок хотіли би побажати майбутнім студентам, абітурієнтам?
Все, перш за все, миру. Нам треба мирне небо, щоб ми берегли своє життя, здоров'я, психічне, ментальне здоров'я. І все буде добре, насправді.
Біологія, медицина, екологія, біохімія. Які там ще є спеціальності, скажіть? Пора поступати, я вам кажу. А там десь далеко-далеко якісь факультети. Наші, звичайно ж. Які ще, блін.
Зараз ми знаходимося в кабінеті студпарламенту ННЦ, і ви би бачили, що тут завелося у них на балконі. Ходіть глянути. Ви просто подивіться на це. Це у нас... Хто ти такий вообще? Звідки ти взявся?
Я інопришеленець з ННЦ. Мене виростили тут в підвалах, дали ваші просрочені обіди. Мене тільки кормлять просроченою їжею. Цей рік, який у вас буде, він буде дуже довгим, але наповнений усіма скарбами студентського життя. Тусовки, освітні лекції, всякі знижечки, усе, що можна. Тому не прогавте цю можливість, підписуйтесь на студпарламент нашого університету та вашого структурного підрозділу.
Нам сказали зняти Дениса. Денисе, скажи щось глядачам.
Привіт, мене звуть Денис, я консультант абітурієнтів, майбутній голова студпарламенту інституту. Мене точно не під дулом пістолета зобов'язують казати ці речення. Я радий, що я попав в цей інститут і являюсь частиною студентського парламенту нашого інституту. Всім дякую за увагу, це моя вступна кампанія.
Я задовбалась оголошувати чесно факультети. Давайте я вам заспіваю пісеньку. Яку мені пісню заспівати? <laughs> Ой, ну коротше, ладно, не буде пісні. Іншим разом. Психфак. Це все, що вам треба знати. А, і географічний факультет, щоб географи не образились раптом. Що ж, в надії на те, що ми полікуємо якось свої нерви, ми зараз <laughs> в психфаці. Привіт, що ви, як ся маєте, як ваші нерви?
Наші нерви стабільно, як завжди. Ми найбільш стресостійкіший факультет в КНУ Шевченка та й взагалі в Україні. Приймальна комісія відбувається просто чудово, неймовірно. Така кількість абітурієнтів. Шик.
Да. Хоч у когось все добре, а нерви в порядку. А які загалом у вас сталися, може, приколи під час приймальної?
Приколи. Такий прикол. Підходять до нас батьки, кажуть: "Ой, а це у вас папка швидкошвач, а у нас нема. А можна у вас купити?" Я кажу: "Та не можна купити, ну як, ну треба з собою брати". Кажу: "Ну, будь ласка, ну можна папку швач?" Кажу: "Беріть. Ми хоч і стресостійкі, але ми не жадібні".
Якісь, може, побажання майбутнім абітурчатам, першокурсникам?
Побажання номер один. Відразу студпарламент, студпарламент, це доєднуєтеся. Це департаменти, напрямки, це не просто про якусь спільноту, яку ви маєте, це про практичність, про ваші практичні вміння. Ну і це вже про людей. Тому що тут самоврядування може потім колись завершитись, а з людьми вам бути.
Да, тут навіть написано все, психфак, люди, тому зробіть висновки, приєднуйтесь в студпарламент, поступайте в психфак, якщо хочете мати такі окуляри. Файні. До речі, де ви взяли такі файні окуляри?
Це на eBay.
Так, ми зараз знаходимося в географічному факультеті. Тут дуже у нас затишно. Подивіться, тут дуже творчі люди малюють щось, щось там цей. Скажи якось про, може, студентське життя географічного факультету, студпарламент, там які у вас загалом двіжухи є.
Студентське життя у нас дуже активне. У нас проводяться на усі свята якісь дискотеки, якісь вікторини іноді проводяться. В гуртожитку також активне життя, граємось на настолки. Тому вступайте, сумно не буде.
Тут насправді дивлюся дуже затишно, і книжки, і взагалі багато всяких приколів. Давайте спитаємо дівчат, що вони тут малюють. Привітик, що малюєте?
Добрий день. Пушечки всякі.
Да.
У мене взагалі, блін, шари якісь повітряні. Це, напевно, десь в Туреччині, якийсь Тель-Авів. Я насправді природничий географ, я не знаю, де воно знаходиться. Це неважливо, головне гарно розмалювати. Взагалі у нас зараз приймальна комісія 4 вечора. Ну, вже все, конець. Робота закінчується у всіх.
І пора розмальовувати якісь види лабубушечок. Добре, вдалої вам творчості. Це був географічний факультет. Поступайте в географічний факультет, щоби малювати лабубушечок. Що ти, бро? Як тобі приймальна комісія? Бро, куди поступаєш? Бро? Ну, а ти що? Що, як тобі приймальна? Що, тяжко, важко, да? Не дуже привітні ці голуби. Іу. Зараз ми знаходимося на факультеті, чию назву я навряд чи колись запам'ятаю. Ну, самі здогадаєтесь, де ми знаходимося. Ми зловили ще жертв. Просто подивіться, чим займається тут приймальна. Ну, <laughs> вони живуть, напевно, своє найкраще життя. <laughs> Так.
Робимо все, щоб наші консультанти почувалися як вдома.
Що ж, я в тебе спитаю, як у вас справи, але бачу, що, в принципі, не дуже то і погано.
Все супер.
Скажи, які у вас приколи сталися, які ситуації, може, протягом приймальної?
Ой, у нас приколи кожен рік стабільно приходять люди, абітурієнти з різних інститутів, факультетів. Ну, вступають просто направо, історики приходять, а ми взагалі, ну, знаходимось в іншій частині міста.
Чим ви ще займаєтеся в плані під час вільного часу? Там, не знаю, може, каву п'єте, там ще щось.
Кава — це стабільно. Як бачите, у нас іде гра в Уно. Ну, особисто я принесла книжку, читаю книжку.
Ой, круто. А з вами абітурієнти воно грають?
Поки що ні.
Ой, шкода. Ну, я думаю, що якщо поступлять до вас, то так само будуть проводити свій час. Ми зараз знаходимося в Інституті високих технологій. Не знаю, чесно, чи є у них інститут низьких технологій. Ну, то таке вже. До речі, пам'ятаю вашу локацію на КНУ Експо. Було дуже класно, я ж задумалась про зміну спеціальності.
Нам дуже приємно це чути.
У нас високих технологій, але є низькі люди.
Як ви взагалі себе почуваєте? Як вам приймальна? Розкажіть.
З абітурієнтами спілкуватися цікаво. Люди класні, тому приходьте до нас, у нас класні люди.
Нас дуже смачно готують викладачі, адміністрація тощо і їдальня суперська.
Клас. Я дуже радію, що вас теж дуже добре готують.
І готують, і годують.
Добре, що вас також добре годують. Скажіть якісь приколи під час приймальної.
Один з наших студентів планував піти на ковбойську тематичну вечірку і робив паралельно з цим костюм. В нас частина з нас теж допомагала йому.
<laughs> Що це з таких приколів? Це дуже реально прикольно. Загалом, яка ваша мотивація була взяти участь в приймальній?
Та людина, яка пішла не за додаткові бали і їжу.
Там нам кажуть, що можете підтвердити.
Взагалі мене цікавить, чим хочуть студенти займатися в майбутньому, тому що я зі студпарламенту інституту, і ми дуже агітуємо людей займатися додатковою позанавчальною діяльністю.
Чудово, що такі змотивовані пані. Ну, а це був інститут високих технологій.
З низькими людьми.
Привіт, привіт, що, як ся маєте? Розкажи, хто ви, що за факультет, що зараз робите?
Привіт! Ми факультет комп'ютерних наук і кібернетики в народі Кубік, як ви можете побачити на прапорі. І ми зараз займаємось прийомкою. Або помираємо з голоду і виснаження.
Що, не годують?
Ні, нас годують, але ми хочемо більше. Ми кібернетики, ми завжди голодні.
Взагалі-то хотіти більше — це дуже амбітно, тому я вважаю, що кібернетики дуже амбітні люди. Я вперше знаходжусь на цьому факультеті, але вони мені вже неймовірно подобаються. Просто дуже всі круті. До речі, а як часто загалом вас плутають з історичним факультетом? Тому що наче дуже часто у нас таке трапляється.
До нас приходять всі. Історики на моєму досвіді тільки за сьогодні і вчора це десь 3, але ми також є і біологами, є психологами. І найгірше це коли приходять до нас вступати на спеціальність одну, а насправді вони вступили на іншу освітню програму, яка на іншому факультеті, яка через пів Києва звідси знаходиться. Ну, ми, звісно, пропонуємо всім вступати до нас на контракт, бо кібернетиків мало не буває, ми завжди хочемо більше, але не всі, на жаль, погоджуються.
Бувало таке, що погодились реально поступити на контракт сюди замість іншого факультету?
Цього року ні, минулого так.
Ого! Ну це цікаво, панове, цікаво. Так що якщо ви раптом <laughs> переплутали факультет, ну, будь ласка, у вас завжди є вибір. Ну, подивіться, які вони класні. Ну, розумієте, я... Да, підписуйтесь на їх чат абітурієнтів, ось.
Така піар-компанія. Ну я взагалі в жодному факультеті такого <laughs> не бачила.
Кібернетика шлях до мрії.
<laughs> Вона тут вже тихо.
Відбіркова комісія з факультету соціології і вихід.
Ліфт прямує вгору.
Ага, ну на низ це добре.
Ніфіга собі, аж озвучка є.
Вихід завжди є.
Так, у нас ще зараз буде трошки АСМР, ми нас попросили трошки тихенечко. Привіт, так що ви тут взагалі робите?
Привіт. Ми сидимо, допомагаємо абітурієнтам відчувати себе комфортно і прикольно у нас на факультеті і трошки, типу, заповнювати документики. І ще ми сладки їмо з їдальні. Дуже смачні.
О, що вас тут нормально годують, все добре?
Да, сьогодні було дуже смачно. Макарончики, салатик, курочка, супчик грибний. Вообще шикарно. Цукерочки.
Шановні консультантки не голодують, це дуже добре. Часто у вас, до речі, всякі опитування, бо ви ж соціологи, постійно всякі соціальні опитування, напевно.
Часто, особливо зараз, бо це опитування ми створили в рамках нашої практики.
Ще останнє питання. Я тут помітила, хто у вас такі шедеври малює?
Мені стало нудно.
Блін, я не думала художницею стати, щось таке. Ну.
Думала, до речі, думала, графічний дизайн. Я тут на соціології, мені подобається, не пожалкувала.
Зустрілася якось філологиня з математиками. Звучить же як початок якогось анекдоту. Привіт, що ви? Як у вас справи?
Хочемо спати. Все.
Я щас в тебе капця кину. Ти раз десятий знімаємо, бо видно, що у вас тут дуже багато приколів. Скажіть якийсь, може, один основний прикол за сьогоднішній день.
Мій найбільший прикол, коли приходить абітурієнт для того, щоб взяти заяву, я питаю прізвище і спеціальність, і, мабуть, 5 разів підряд я казала замість прізвища і спеціальність, я казала прізвище і статистика.
Того, що у нас майже весь набір, це була статистика.
І І абітурієнти реально були статистики. Ми сиділи в ряд, наверно, 6 статистиків.
Уявляю, скільки на курсі у них буде статистик. Розкажіть, що це у вас за прекрасна пані тут на дошці?
Наша декан Оксана Омілянівна Безущак. І ви відраховані! Любить прийти до вас в гуртожиток попити чай.
О, а вона в курсі, що таку народну творчість з нею роблять?
Так, звичайно, вона навіть сама багато кому хвасталася, що з нею зроблено таке Анімація.
Така дошка.
Ви в навчально-науковому інституті, Інституті геології.
Розкажіть якісь цікавинки про ваш інститут загалом.
У нас є мамонт в музеї, в геологічному музеї. Його знайшли на Деміївській площі, коли копали метро від Слобідської до Теремків. Можна прийти, поглянути на нього.
Цікаво, дійсно треба буде глянути. Як загалом ваша приймальна проходить?
Приймальна комісія, головне в приймальній комісії — це поїсти. Поїсти в мрії дуже смачно, особливо кавун, там взагалі смакота. А так пройшло все добре. Абітурієнти приїхали, подали документи та й поїхали додому вже. Все добре.
Що це за камінчик, яким ви зараз кидаєте?
Можна сказати, це у нас пісковик на карбонатному цементі. Нічого цікавого, і все, що з ним можна зробити, це підставка під вікно.
Ну, воно щось не дуже працює як підставка.
З кайфом.
Хай для краси просто стоїть, як сувенір вам. Це вже наша остання локація. Ми вже капець замучені. Я бачу, що консультанти теж, можливо, трошки замучені, але загалом як ся маєте, як почуваєтесь?
Це супер, ми відпрацювали вже другий день, здається, і сказали, що завтра ще більше буде абітури, то ми готуємось до завтра.
Морально загалом готуєтесь до того, що буде більше абітури.
Ми лягаємо рано спати.
Ну, хоча б режим вирівняти можна. Кажи якісь, може, приколи під час приймальної комісії.
Окей, в нас один абітурієнт не знав, як правильно заповнити декана, і написав на чотирьох бланках чотири різних варіанти, де спочатку всі слова з великої, одне слово з великої, все капсом і з помилками назву ім'я декана.
Ну, і таке буває. Люди нервують, напевно, коли подають документи. Аж сама згадаю, як то заповнювати, краще не згадувати. А маєш якісь, може, побажання абітурі, вже майбутнім студентам?
Уважніше писати договори, щоб не переписувати по шість разів.
Шановні, тут паралельно знімають влоги, і зараз нам...
Опа!
Привіт! І зараз нам покажуть той самий легендарний ліфт.
А там що тропик? Да-да-да, ми на море.
Тут також озвучка така. Ну, от і все. От така історія, шановні. Ми дозняли офіційно цей випуск SPU Vlogs. Я можу сказати, поділюся особисто своїми враженнями. Насправді це було дуже класно, це було дуже круто, коли б я ще побувала по всім корпусам Шеви взагалі. Хотілося б подякувати усім причетним загалом, всі, хто давав інтерв'ю, всі там, хто допомагав, всі неймовірно класні. І хотілося б також дати пораду абітурієнтам. Не хвилюйтеся, у вас все буде класно. Якщо ви вже подали документи, то я вас щиро вітаю. Проведіть свої студентські роки з користю. Вступайте там в студпарламент, ну не реклама, ну може трошки реклама. Знайомтеся, бо знаєте, якби я не приєдналася свого часу в інфодеп, навряд чи бігала хащами і спілкувалася так з людьми. Тож я сподіваюся, що вас це трошки надихнуло більше брати участь в якихось студентських активностях. Ну а з вами були SPU Vlogs.
Ми вас дуже любимо. Дивіться наші відео і до нових зустрічей. І підписуйтесь на наш канал.